Цю щедрівку ми щедруємо для нашого улюбленого дідуся.
Дідуся.
В панськім городі росте лилія, хто її посадив, пана Марія.
В городі застелили тож їй посадив пана Марія.
Як садила, говорила, щоб лилієчка розвила, росте лилія, росте лилія.
Серце говорила лілія, що неї, батечка її,
Прийшов до неї батечко її, зірви ми, доню, квітку лилії. Ой, не зірву ні листочка, бо то моя лилієчка, росте лілія, росте лілія. Прийшла до неї матінка її, вирви ми, доню, квітку лилії.
форми мені лілії, листочка, бо це моя лілієчка,
Ой, не зірву ні листочка, бо то моя лилієчка, моя лилія, моя лілія.
лілія.
Прийшов до неї братичок її, зірви мені, сестро, з квітку лилії.
Прийшов до неї, браточко її, вирви сестри, квіти лілії, ой, не вирву ні листочка, бо там моя лелієчка, ой, лілія, моя лелія.
Ой, не зірву ні листочка, бо то моя лилієчка, моя лилія, моя лилія. Прийшла до неї сестренька її, зірви ми, сестро, квітку лилії.
Прийшла до неї, сестренька її, вирви сестри, квітку лелії, ой, не вирву ні листочка, бо це моя лілієчка, лілія, моя лелія.
Ой, не зірву ні листочка, бо то моя лилієчка, моя лилія, моя лилія. Прийшов до неї миленький її, вирви ми, мила, квітку лилії.
Прийшов до неї, маленький її, пірви з'їда, квітку лелії,
Тобі вирву до листочка, бо для тебе лилієчка, тобі лилія, тобі лилія.
лелія, лілія.
Христос,
Ся рождає.
славімо Його! Так, це на Маковиці нас огорнула хмара, то довколишніх гір не видно, але трішки покажемо тим, для кого діти щедрували, що ми бачили.